Всім привіт! Вітаю всіх із великодніми святами! І у цей світлий тиждень хочу представити до вашої уваги ось такий декор, невелику декоративну композицію до великодніх свят. Виконана вона у стилі декупаж із використанням яєчної шкаралупи, а також різних маленьких декоративних елементів. Тут і різні гілочки, різні маленькі квіточки і маленькі зайчики, а також різні бусинки, намистинки і навіть маленький ключик. В основі дерев'яний спил, зайчик та яйце також дерев'яні. Дуже гарна весняна композиція до великодніх свят. Така композиція може стати чудовим подарунком на Великдень для рідних, близьких та друзів. Матеріали, які я використовувала, це заготівлі дерев'яні, зайчик висотою дев'ятнадцять сантиметрів і яйце висотою сім сантиметрів, дерев'яний спил діаметром приблизно п'ятнадцять сантиметрів, яєчна шкаралупа вже чиста та висушена, декупажна карта або декупажна серветка, клей для декупажа, пензлики, акрилові фарби, акриловий лак, гарячий клей та клей П В А, також спонжик або губка. Для декору кульки з ротангу діаметром три сантиметри три штучки, біла сизаль в мене в рулоні, штучні тичинки різних кольорів, рафія, зелена та кремова, також пір'я. Також за бажанням та для більш дрібного та детального декору я використовувала маленьких зайчиків, також маленькі пінопластові яйця, сердечко з ротангу, декоративний ключик, намистинки, напівбусинки, маленькі штучні квіточки та штучні гілочки. Спочатку ґрунтуємо дерев'яну заготівлю зайки та яйце білою акриловою фарбою з просушкою у два шари. Для нанесення фарби замість спонжика можна використовувати шматочок звичайної кухонної губки. Дерев'яний спил покриваємо акриловим лаком та сушимо.
Далі обираємо малюнок декупажної карти або серветки для декупажа, яку будемо використовувати для зайки, та приклеюємо за допомогою декупажного клею на зайку з обох сторін та даємо добре висохнути. Далі за допомогою клею П В А приклеюємо яєчну шкаралупу ось такими маленькими шматочками до яйця та даємо висохнути. Також обклеюємо шматочками шкаралупи бокові частинки зайки. Далі покриваємо акриловим лаком ті місця, де клеїли яєчну шкаралупу, тобто яйце та бокові частинки зайчика з просушкою у два шари. Далі беремо акрилові фарби. У мене це колір бірюзовий, бусковий, фіолетовий та блакитний. Та за допомогою пензлика наносимо акрилові фарби, добре профарбовуючи місця саме між шкаралупою та, не чекаючи повного висихання, вологою ганчіркою акуратно витираємо фарбу із поверхні шкаралупи. Фарбу наносимо хаотично, як забажаємо, ось такими різнокольоровими плямами.
Після того, як ми зітримо фарбу вологою ганчіркою, фарба залишиться у проміжках між шкаралупою. Так робимо по всій поверхні яйця та також на боковій частині зайчика, там, де клеїли шкаралупу. Даємо добре висохнути та після висихання за допомогою плоского пензлика наносимо зверху по шкаралупі світлу фарбу. У мене це ніжно-жовтий колір. Так наносимо тільки на саму шкаралупу, не заходячи у самі проміжки між шкаралупою. Після висихання фарби покриваємо акриловим лаком яйце та зайку та також даємо висохнути. Далі зробимо декор для основи самого яйця. Для цього візьмемо кульку з ротангу зеленого кольору та трохи її сплющимо. Далі за допомогою гарячого пістолету обклеюємо кульку білою сізаллю. Сізаль нарізаємо на невеликі шматочки та формуємо ось такі невеликі пучки та приклеюємо по боках. Із рафії зеленого та кремового кольорів, із невеликих відрізків скручуємо ось такі невеликі травинки та приклеюємо.
По боках додаємо пір'я. Та ще по боках можна додати трохи тичинок. В основі яйця робимо отвір і вклеюємо туди зубочистку для того, щоб яйце краще трималося на своїй основі. Обклеюємо яйце вздовж смужкою із зеленої рафії. Далі на цю смужку наклеюємо напівбусинки.
Далі беремо маленькі штучні квіточки, трохи їх зменшуємо та приклеюємо до смужки із зеленої рафії з однієї сторони яйця. Далі беремо тичинки різних кольорів та приклеюємо їх біля маленьких квітів. Також між квіточками додаємо зелену рафію. Далі приклеюємо напівбусини, таким чином закриваючи місця з'єднання між квіточками та тичинками. Далі на другій стороні яйця, на зеленій смужці рафії, клеїмо трохи тичинок, потім напівбусинок та трохи зеленої рафії.
Тепер зробимо квіткову кульку. Для цього кульку із ротангу білого кольору обклеюємо різними тичинками. В проміжки приклеюємо напівбусинки або бусинки. Тепер до дерев'яного спилу нашої основи приклеюємо білу сизаль, ось так невеличкими фрагментами. Далі приклеюємо яйце до його основи, кульки зеленої, яку ми робили. Зубочистку трохи підрізаємо. Всерединку можна вставити маленький шматочок пінопласту та приклеїти вже яйце до кульки. Приміряємо всі елементи до основи дерев'яного спилу, як вони будуть виглядати, та приклеюємо зайку, яйце та квіткову кульку. Також іще можна зробити різні прикраси. Я зробила прикрасу із штучних квітів, рафії та тичинок. Їх я склеїла між собою та сформувала ось такий длинний елемент. І приклеїла його ось сюди між зайкою і яйцем і трохи загнула.
Далі можна приклеїти за бажанням ще маленькі пінопластові яйця, також маленьких декоративних зайченят. Ось сюди по краю я приклеїла ще ось таку маленьку гілочку. І ще вирішила зробити декор із гілочок та сердечка із ротангу. Для цього спочатку приклеїла шпажку до білої ротангової кульки, а зверху на шпажку сердечко з ротангу. В кульку вклеїла три різні гілочки та додала трохи намистинок.
Також додала трохи зеленої рафії і до самого сердечка приклеїла трохи напівбусинок. І ось сюди, в це місце, вклеїла саму ротангову кульку. Ось так вийшло, гілочки можна трохи підігнути, обігнути, і ось такий вигляд воно матиме. Декор можна використовувати різний. Наприклад, замість ротангового сердечка можна використати маленький вже готовий дерев'яний будиночок або прикріпити туди якусь маленьку пташечку. Бокову частинку зайки, там де ми обклеювали шкаралупою та фарбували, я ще приклеїла напівбусинки. Та також на зайку я вирішила повісити маленький декоративний ключик.
Ось така святкова композиція вийшла, дуже яскрава, світла та дуже підіймає настрій. Я зробила три таких композиції, в одній із них навіть використала замість ротангового сердечка вже готовий маленький будиночок.